Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Nissan Rogue комплектація SV 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним 2,5 літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ідеальному ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 20 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований, є панорамний дах, по трьох зеркалах, камери 360, автомобільчик повністю тонований. В передмаксимальній комплектації також присутні задні парктроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників на сервоприводі в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, панорамний дах, музику Bose, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчик до дощу, мультикермо, комбінована електронна приборна панель, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа навігація, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 20 990 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.